Оце на царини там була местность ровная. А на Пасху оце свекруха у тринадцятом году родилася. Ну вже, казала, дівчинкою була вона, не знаю, скоко їй годов було. І на Пасху правило таке було. І церква здорова там була, і люди ж поприходили на Пасху, і вона, церква, ввійшла в землю. Земля, як ця розкрилася, і вся церква, і скоко людей там було, і всі війшли туда, у землю. Ну так, каже свекруха, бігали ми слухать. Це ляжем на том бугру і чутно, як правило там іде. А чи воно так? Вона ж брехать уже ж не буде мені. А тоді, каже, поставили хрест мраморний. Там не було ж нічого, і ми вже, каже, дівчатками були, ну, годов по десять. Може, так бігали туди, тоді дзеркала ж не було. І оце ж на праздник понадіваються, понаряжаються і бігали туди. Каже, в хрест дивитися, а вон же такий світящий. Оце таке було, розказували. Ну і ми в школу ходили. Да хто же ж? Оце ж ідем же ж, так бачим, то костки такі там стирчать із того землі. Ну там же ніхто нічого не копав. Ну я ж не була там і не знаю нічого. А це, що розказала свекруха, то, каже, бігали туди, ляжем, каже, то вухо теє прикладемо і чуєм, що правиться там. Свекруха родилася у тринадцятому году, а вже йой годов десять, може, було, чи може менше, чи може больше, хто знає, в якому году це було. Оце таке є. Ну ніяка ж не брехня це буде.